Хочете вивчити англійську мову? Йдіть до бібліотеки імені Чижевського. Нова послуга абсолютно безкоштовна. Далі подробиці.
Колектив бібліотечного інтернет-центру започаткував нову послугу для своїх відвідувачів. Тепер усі бажаючі можуть вивчати англійську мову. Вікових обмежень немає. По закінченню курсів видається сертифікат.
Програма «Англійська один, два, три» в бібліотеці розрахована на вивчення англійської мови завдяки мультимедійному курсу. Ця програма розроблена польською компанією FunMedia, і завдяки фонду Білла і Мелінди Гейтс ця програма безкоштовно постачається по бібліотеках України.
Заняття індивідуальні, відтак і часових обмежень немає. З'явилась вільна хвилинка – йдіть вчити англійську. Саме можливість вільного відвідування і забезпечує аншлаг на курсах.
В связи с тем, что ребенок пошел в школу, приходится делать с ней английский язык, э, возникла такая необходимость усовершенствовать более и свои знания. Поэтому дл- меня это очень, конечно, заинтересовало. Эм, Я человек рабочий, мне удобно прийти сюда в свой обеденный как бы перерыв и заниматься.
Загалом курс розрахований на індивідуальне вивчення. Однак у залі інтернет-центру завжди є адміністратор, який допомагає відвідувачам.